Пан Ояката вже тут.
Добре, що ви прийшли, мої любі діти. Не могли б ви розповісти нам про цього мечника, Камадо Танджіро, що подорожував із демоном? Звичайно. Вибачте, що не розповів раніше. Щодо Танджіро і Незуко, я дав їм дозвіл. Лист.
Так. Це лист від колишнього стовпа, пана Урокодакі Саконджі. Прошу, дозвольте Танджіро бути разом з його сестрою демоном. Через її психологічну стійкість Незуко не втратила людські емоції.
Психологічну стійкість Незуко не втратила людські емоції. Навіть голодною вона не їла людей. І так триває вже більше двох років. Хоч у це і важко повірити, але це беззаперечний факт. Якщо трапиться так, що Незуко нападе на людину, Камадо Танджіро...
Урокодакі Саконджі і Томіока Гію спокутують цей гріх, зробивши сеппуку.
Те, що Незуко не їла людей більше двох років, це факт. І є троє людей, що готові ризикнути життям заради неї. Щоб заперечити це, ви маєте надати більш вагомий аргумент.